Все обработаны, проглистогонены, привиты, да, мои козочки, мои зайки. Допомагала тваринам я з дитинства. І до притулку в мене були магазини, кіоски, кафе, і там завжди усюди жили тварини. Ми їх прилаштовували, лікували, годували. Вдома в мене було до 15 тварин. А до того моменту, до цього я допомагала притулкам, а так вийшло, що потім я підібрала щенків, ніхто не захотів їх взяти, і з цього моменту почався мій притулок. 5 років притулку, на сьогодні вже 5 років. Ми вже зросли до великої кількості тварин, 167 на сьогодні тварин. Волонтери, ми з ними дуже давно спілкуємося. У нас спочатку, як у мене все це пішло, сторінка була, перша сторінка моя «Допомога безхатнім безпритульним тваринам». Потім з'явився притулок «М'явгав», тому що допомога була реально безхатнім і безпритульним тваринам, і волонтерам, і усім. Їм дуже усім важко. Тому з початку мого існування сторінки і мого вообще існування як притулку, то було з волонтерами допомога. Я сама була як волонтер і так познайомилась з ними, і отак от їм допомагати почала. Була можливість. На зараз можливості такої взагалі нема. Просто. Ніхто не допомагає, допомагають волонтери, низький уклін їм за це. Вони допомагають тим, що вони можуть поїхати пофотографувати моїх тварин, піти там, де вони от на перетримці, прийти до мене і повикладати їх, попіарити, щоб було пристройство. І пристройство у нас завжди гарне, тому що мені в цьому допомагають волонтери. І я дуже їм вдячна за це. Утримувати дуже важко. Дуже. На сьогодні дуже важко. Перетримка тільки коштує по 2 тисячі за тварину, а в мене 14 собак на перетримці. Це 28 тисяч. Тільки треба заплатити за перетримку тварин. Ну, у лікарні 28 котів, за яких як мінімум у день треба за те, що вони там знаходяться, 50 гривень за кожного. Я сиділа, прийшло якесь повідомлення від екс-адміністратора в Facebook. Я подивилася, там написано «Подтвердите свою личность». Ну, я зашла, не подумавши, потому что тут разве мозги есть уже к вечеру. И прошла. А там и проходить не надо было, что везде указан мой электронный адрес и телефон. Ну и что, через 5 минут мне приходит, вы сменили свой пароль. Следом, через секунду мне приходит, вы отключили свой номер телефона, вы отключили свою электронную почту. И все, я исчезла.
Вот так исчез мой аккаунт. Страница остается, они по 3 года могут телепаться, по 5 лет страница, вот если есть там активность. Но она ж без хозяина. Получается, я ее подключить никуда не могу. Ну, спасибо, что информация хоть осталась о моем приюте, о моей работе пятилетней. Потому что если бы это исчезло, я и так... Я 2 недели я была просто в таком... Не могла выйти из состояния. Тут я выйду и опять вхожу. Ну, настолько больно, настолько тяжело. А вот благодаря им поднялась с колен. А что делать? А кому они нужны? Вот кому они нужны? Вот дома 85. Ну кому они нужны? Ну кто за меня вот это все сделает? Ми завдяки шахраям ми осталися без сторінки. Нас ніхто не бачить і не чує. Я не знаю, як ми місяць цей закриємо. Ну, вигнать нас не виганять з клініки. Ну, не виганять з цього, я їй частину грошей дала. А гроші на сьогодні просто, коштів нема, просто нема. Ні на що нема, ні на їжу нема, ні на перетримку, ні на ліки. По-перше, карточка і должно бути ім'я і фамілія. Ніяка не банка, там нема ні імені, ні фамілії. Ніяка не монокарта. Моно, якщо є моно, хай ставлять Приватбанк, де є ім'я і фамілія, щоб ви розуміли, що це існує людина. Карту в Приватбанку не видадуть ні на кого, а вони ставлять такі, що не провіриш. Ну, шахраї ставлять спеціально таке все, що не провіриш. То банку, то це, а де там ім'я, фамілія? Ні, переслали їй. Куди, кому, неізвісно. Це по-перше. По-друге, обов'язково просіть фото, відео. Лучше відео, потому що відео не скачаєш, не вкрадеш. Фото крадуть. А ви просіть відео тваринки, підтвердження. Чеки можна написати, підробити. Документи теж вони можуть вкрасти і підробляти. Вони показували документи. Я кажу, вам треба було відео попросити документи, на відео. Вони ж на відео, а що вони вам прислали документи? Вони їх скопірували, підставили там якісь дані. Ну, і все. І притулок такий ти написали. От вам і всі документи. Ну, це дуже легко і просто зараз. Ну, зараз шахраї роблять дуже просто. Тому, як документи просите, то просіть оцей документ, що людина на відео його показує вам. Ось я, а ось документ. Бачите? Я є існуючий притулок, я існуюча організація, я єсть я.